Танці в ритмі міста. У Львові знову танцювали танго під відкритим небом. До парку імені Івана Франка прийшли і дорослі, і малі. І навіть якщо ніколи професійно не займалися танцями, могли повчитися основних елементів танго на майстер-класі. Викладачі аргентинського танго кажуть, у цьому танці закоханих багато імпровізації. Адже засвоївши окремі елементи, у кожної пари він виходить особливим.
Партнер постійно буде фантазувати по-іншому. Тому це так захоплює людей. Цей танець ніколи не приїдається, він завжди цікавий своєю новизною. І по відчуттях він цікавий новизною, бо, наприклад, з одною партнеркою одні відчуття, з іншою партнеркою інші відчуття. Під одну музику так хочеться станцювати, під іншу так. Тобто завжди відбувається такий от процес імпровізації.
Майстер-клас влаштували у рамках проекту «Львів – місто закоханих», а танцювали під композиції аргентинського танго 20-40-х років ХХ століття. Тепер у парку Івана Франка майстер-класи з бальних та латиноамериканських танців будуть постійними. Щоп'ятниці о 8:30 вечора. Також повчитися танців можна буде і у мікрорайонах міста. Вже цієї середи кожен охочий може потанцювати танго біля кінотеатру Довженка на Сихові. Початок о 20:30.